Він один з співучасників цієї газети. Тому
Вы официально это заявляете?
це питання є провокативним. І хочу сказати, я не являюсь ніяким генеральним спонсором. У нас партія, по-перше, і працює, у нас є чітка позиція в нашій партії. Якщо перший номер там є, перший номер, це наша позиція нашої партії, це по-перше. По-друге, я не являюсь ніяким генеральним спонсором, і це брехня. Ви офіційно заявляєте те, що я фінансую партію «Батьківщину»? Ви можете підтвердити це.
Да, я официально считаю, я как журналист даю оценочное суждение, что вы и Кавес Туры
Я
Послухайте, я голова обласної партії «Батьківщина».
финансируете, а Юрий Витальевич за ваши деньги купил Porsche Cayenne белый 0098 номер.
Послухайте, моя декларація дозволяє мені купити те, що я вважаю за потрібне. І я ніколи з своїх покупок не роблю ніяких секретів. Шановні, я офіційно заявляю, що у нас є підозра серйозна про те, що виготовленням цих матеріалів займаєтесь персонально ви, персонально Олег Зайченко і Катерина Гандзюк.
А, уже підозра.
Ми з приводу цього, з приводу того, щоб наша підозра була досліджена, звернулись до компетентних органів і будемо пильно слідкувати і допомагати, щоб ці матеріали були досліджені. Я особисто знаю і відчуваю почерк, і маю інформацію від ваших колег, які з вами цим займаються, про те, що ви приймали безпосередню участь в виготовленні цих матеріалів. Для того, щоб ви, як той Іуда за 30 серебряників, для того, які вам потрібні, ви готові друкувати і випускати будь-що, якщо це навіть загрожує безпеці всіх громадян Херсонщини. Я